Привіт, кулінари! Сьогодні ми поговоримо про десять неймовірних рецептів із ковбасою та дізнаємось, чому вона така корисна для чоловічого здоров'я. Готові? Тоді гайда! Але спершу кілька слів про ковбасу. Вона не лише смачна, а й справжня скарбниця корисних речовин. Ковбаса багата на білок, який допомагає відновлювати м'язи та сприяє росту тканин. Ідеальний вибір для тих, хто веде активний спосіб життя чи просто бажає бути у формі. Крім того, ковбаса містить багато заліза, яке необхідне для утворення червоних кров'яних тілець і транспортування кисню по всьому організму. А ще вона багата на цинк, який зміцнює імунітет та прискорює загоєння ран. А тепер перейдімо до найцікавішого – рецептів. Дулан. Ковбаса з картоплею та цибулею. Обсмажуємо ковбаску, додаємо нарізану картоплю та цибулю, приправляємо за смаком і готово. Просто та смачно. Дорі. Ковбаса з грибами. Обсмажуємо ковбасу з нарізаними грибочками, додаємо трохи вершків для ніжності, подаємо з гарніром із рису або макаронів. Ковбасний суп. Нарізаємо ковбаску, додаємо до овочевого бульйону з картоплею, морквою та селерою. Варимо, поки овочі не стануть м'якими. Смачного та зігріваючого. Ковбаса з яйцями. Нарізаємо ковбаску, обсмажуємо та додаємо збиті яйця. Готуємо, поки яйця не схопляться. Ситний та швидкий сніданок. Боднен. Ковбаса в тісті. Загортаємо ковбаску в готове тісто та випікаємо в духовці до золотистої скоринки. Подаємо з салатом, чудова закуска. Ковбаса з капустою. Обсмажуємо ковбаску та додаємо нашатковану капусту. Готуємо, поки капуста не стане м'якою. Простий та ситний варіант. Дмен. Ковбасний пиріг. Викладаємо ковбаску на основу з тіста, додаємо улюблені овочі та сир. Запікаємо в духовці до готовності. Святкова страва для всієї родини. Ковбаса з гречкою. Обсмажуємо ковбаску та додаємо варену гречку. Приправляємо зеленню та спеціями, і страва готова. Ситний та поживний варіант. Угонь. Ковбаса з овочами. Обсмажуємо ковбаску з улюбленими овочами, болгарським перцем, кабачками, баклажанами. Смачно та корисно. Ковбаса на грилі. Обсмажуємо ковбаску на грилі, подаємо з овочами гриль та соусом за смаком. Ідеальний варіант для літнього пікніка. Ось і все. Тепер ви маєте десять чудових ідей, як приготувати ковбасу по-різному та отримати максимум користі для чоловічого здоров'я. Смакуйте та будьте здорові!